Дев'ять поверхів новозбудованих квартир, які вже скоро стануть оселями вінничан. Нова муніципальна висотка по вулиці Привокзальній носить ім'я міста. Яскравими червоними літерами Вінниця буде першою зустрічати гостей на під'їзді до залізничної станції.
Ми розпочали будівництво його в дві тисячі двадцять третьому році. Будинок дев'ятиповерховий, має сто шістдесят одну квартиру, вбудовані приміщення, освітянський хаб, інклюзивний центр, ряд інших приміщень, а також, що ключове, і підземний паркінг, який має подвійну функцію – функцію і укриття, і тимчасового збереження автомобілів.
Будівля каркасно-монолітна. Зовні фасад утеплений мінералватними плитами, а всередині стіни з газоблоку, який добре зберігає тепло. Тож мешканці зможуть заощадити на опаленні. Окрім того, будинок екологічний, бо незалежний від газу. Приготування їжі, водопостачання та опалення тут буде за рахунок електрики. Особливості будови таких висоток першокурсникам Вінницького технічного університету показують на практиці. Багато з них вже планують виробничу практику на об'єктах будівництва.
Ну, доволі цікаво. Тобто те, що нас водять, показують кімнати, матеріали і розповідають при цьому, не просто там прийшли, подивилися і все, тобто ще й розповідають про сам процес.
Взяти, навчитися і побудувати щось власне, якесь за втілити свої власні думки в якусь дію, в якийсь будинок, і щоб я стояв, дивився і гордився своєю роботою, своїм проектом.
З особливостями спорудження будинків за сучасними технологіями знайомиться і Максим. Його майбутній фах – будівництво та цивільна інженерія.
Одне діло, якщо ти це все вивчаєш на лекціях, це не так, як ти бачиш вживу, тому що я дуже добре пам'ятаю, як було на лекції на геодезії, нам розказували про вентиляцію. Але коли ти бачиш вентиляцію вживу, і ти думаєш, що це таке, і ти не знаєш, то це ну, набагато цікавіше. Після закінчення війни воно дуже сильно знадобиться, відбудовувати дуже багато будинків, реконструкції займатися.
Впродовж трьох місяців муніципальне житло планують здати в експлуатацію. Власну оселю за доступною ціною тут отримують сотні вінничан та переселенців.
тридцять п'ять осіб тут отримують житло по квоті учасники бойових дій. Далі у нас йдуть освітяни, медики, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю різних груп, багатодітні сім'ї.
За п'ятнадцять років програми «Муніципальне житло» у місті збудували тринадцять таких будинків на тисячу триста шістдесят п'ять квартир. Нині будівництво наступного об'єкта триває по вулиці Родіона Скалецького. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».